Усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Урочисто присягаю
вірно служити українському народові
дотримуватися Конституції
та законів України,
втілювати їх у життя,
Поважати та охороняти права і свободи людини,
честь держави,
з гідністю нести високе звання поліцейського
та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Служу українському народу!
З гордістю носіть звання поліцейського. Будьте завжди на стороні добра. Допомагайте тим, хто потребує захисту. Служіть і навчайтеся з честю. Слава Україні!
Ви прийняли це вольове рішення, не злякалися, не заховалися, а пішли служити заради нашої країни.
Служу українському народу!
Служіть суспільству, служіть державі, дбайте про свою гідність і честь.
Науково-викладацький склад надасть вам весь той фундамент знань, який буде необхідний вам у вашій практичній роботі.
Я хочу окремо подякувати вашим батькам та рідним,
які в такий нелегкий час виростили патріотів.
Я пишаюсь вами, впевнений, попереду у вас великий шлях.
Я щиро дякую кожному і кожній з вас за цей вибір.
Ви в своєму житті зробили ще один важливий крок до нашої спільної української перемоги.
Обраний вами шлях дає вам не тільки права, а й покладає на вас дуже великий обов'язок.
Будьте сильними, будьте незламними, любіть свій народ, свою землю, беззастережно вірте в перемогу, навчайтесь так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Героям слава!
Складання присяги – це почесний та надзвичайно відповідальний обов'язок перед державою, моїми близькими та рідними.
Мій батько несе службу у Збройних силах України. Багато його побратимів гине на фронті, отримує поранення, але мужньо боронять незалежність і територіальну цілісність країни. Ми будемо гідні їхньому подвигу, вивчимось і станемо на захист нашої держави.
Ми стали частиною великої родини поліцейських, і наша спільна мета – забезпечувати правопорядок у державі.